Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас сьогодні м- закохані. Це старший аркан. Значить, вже можна сказати, що це а, дуже важливий день для вас. Тобто, це не пересічний, це не якась рутина, це щось таке знакове і, скажімо так, можливо, і навіть запам'ятається вам надовго. Спочатку скажу, що карта закохані ставить вас сьогодні перед вибором. Можливо, прийняти якесь важливе рішення. Наприклад, якщо стосується вашої роботи, можливо, стосується вашого шляху, куди йти, чим займатися, з ким дружити, з ким кохатися. Ну, це я вже так. Ось. Вибір важливий. Ось, і тому його повин, повинні ви прийняти не те, що усвідомлено, а серцем. Все ж таки закохані, так? Інтуїтивно. Відчувайте сьогоднішній день. Вам інтуїція зазвичай завжди підкаже. Це людина ваша, це робота ваша. В тому плані, що приносить це вам задоволення чи ні. Що ще можна сказати по цій карті? Звичайно, це закохані, так? Тому може бути, що ви сьогодні з кимось познайомитесь. Знайдете друга, знайдете партнера, проведете день сьогодні з кимось, хто не обов'язково ваш партнер або друг, або кохана людина, але людина, яка ваших поглядів, людина, яка думає, як ви, бачить майбутнє або однакові має з вами цілі. Тобто, можна сказати, дивиться з вами в одному напрямку. Що ще можна сказати про цю карту? Тобто про сьогоднішній день, який е, нам характеризує ця карта. Це, звичайно, закоханість, як я вже сказала. Ось, хтось дійсно закохається, хтось познайомиться, хтось заручиться, хтось одружиться. Ще можна сказати, що це друг на все життя. Ось. Приймайте вибір сьогодні, як я вже сказала, серцем. Ось.
Гармонійний день, можна теж сказати, що проведете цей день приємний з кимось. Ось, тому насолоджуйтесь цим моментом, робіть цей вибір, підписуйте документи сьогодні, плануйте щось. І бажано удвох, тому що все ж таки закохані – це двоє. Ось якось так, мої дорогенькі. Гаразд. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня. Ось, якщо ви додивились до цього моменту, покладіть вподобайку, напишіть ваш коментар і скажіть, чи підходить вам цей формат, такий формат відео. Ось, чи Reels вам підходив більше. Ось. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе, мої любі, і все буде Україна, на все добре.